Скільки ж треба до того дубука ходити, скільки йому треба грошей віддавати своїх кровних, щоб воно пройшло? За один раз що, не поможе? Чи що? Не поможе. Лікування зазвичай проводиться через день, залежно від стану пацієнта. І цим, і цим я якоби знімаю всю відповідальність з себе. Да? У кожного з нас різні е, степені реакції організму на різні подразники і відновлення цього організму індивідуальне. Згідні з цим чи не згідні? Да, у кожного. Хтось так реагує, а хтось так реагує. І я вже приводив приклади. Тому і лікування для кожної людини, кількість процедур буде виключно індивідуальним. Да. Курс триває два-три тижні, вісім або дванадцять процедур. Якщо через день виконувати ці процедури, то їх уже не так і багато. Но для того, щоб людина звикла і фізично, і морально до того, що в її житті з'явилися якісь там нові процедури, да? Якщо в неї є там функціональне порушення і тому подібне, це от я просто проведу паралель, ви зрозумієте, скільки мені часу потрібно ходити в спортзал, щоб я був великий, сильний і красивий. От скільки? І щоб цей стан зберігся зі мною на все життя.
На протяжении всей жизни.
Да. Якщо ти не будеш підтримувати себе, то все. Скільки тарілок борщу мені треба з'їсти, щоб я наївся на все життя? Є такий вислів: на все життя не наїсися. Всіх грошей не заробиш. Да? От туди ж саме. При гострих станах курс в середньому триває двадцять один день. Людину треба лікувати ізо дня в день. Перериви можемо робити, якщо є що. Якщо їй дуже тяжко, і вона не може, або він не може витримувати таке навантаження. Ну, людина настільки сильно затягує, затягує це значить скута вона в рухах, що там або операція, або двадцять один день лікування у дубука. Вибирай сама. Щоденні сеанси з використанням компресів. Це перший тиждень. Для чого ці компреси? Для того, щоб процедури проходили більш рефлекторно, доступно для людей, щоб не було цих загострень, що і загострення виключить. Ну, загострення неможливо виключити, тому що буде певна реакція організму на подразнення. Навіть після того, як ви зробите масаж, у людини може зберігатися кріпатура. Так, вона відчуває, що щось там робилося. Міопресура – це трошечки інше. Ви завтра зрозумієте, про що я кажу. Розтяжка додається, як тільки спостерігається позитивна динаміка. Якщо після розтяжки людині гірше, це нормальна реакція. Нормальна. Просто оцей тригерний участок треба розтягнути. А тригер там буде не піндюрка в м'язі, а затягнуте все, вся, весь бік. Тригер буде від п'ятки і до нижнього кута лопатки. Оце все тригер. І потіліпать пальчиком в дирочки не получится.